Всім привіт! Пам'ятаєте ось цей нуклеус на 4 відділення по дві рамочки? Так ось, вже підходить час, коли треба цей нуклеус розформовувати. Маточки з нього послужили нам дуже-дуже добре. Трьох маток я поміняв в себе вже, тобто сюди ми саджали наші матки власного виведення, і вони тут з ними розвивалися, росли. Рамочки ми звідси так само з печатним розплодом брали. Тобто, ну, скажімо так, цей нуклеус послужив нам дуже-дуже добре. І ось зараз для того, щоб бджоли не слабшили, а вони слабшають, тому що, ну, я рамки з печаткою позабирав, все позабирав, там мед залишився, ну і ще трішки печатки. Тому ми його розформовуємо і всіх саджаємо ось сюди. Не лякайте, що тут стоїть другий корпус, це не для того. Тобто нижній корпус я поділив навпіл, посадив в одне відділення маточку з сім'єю, там вони й були. Далі через перегородку поставив пусті рамки, там вощина, всяке таке, хай вони з його під'їдають в майбутньому, тобто ми їм зробимо там прохід. А поки що хай будуть там бджоли, оті, що зараз туди залізуть, нічого страшного, хай вони там будуть. Ми їх, якщо що, потім приподніму я ось цю решіточку, і вони спокійно об'єднаються. А вгорі це ще одна сімейка, яка теж буде об'єднуватись з цими через газету. Тобто ось ми так з чотирьох штучок робимо один. Тут одна матка тільки, більше маток немає. І тому вони всі повинні об'єднатися. До речі, об'єдную я бджіл завдяки ось такій класній штучці. Це апіаром старветовський. То дуже класно. Попшикав бджіл ось там, попшикав бджіл ось там. Ну і все, тепер покажу вам завтра, чи буде підмор, чи буде бійка і чи об'єднаються бджоли. Все буду показувати. Ось так. Тут залишається купа бджоли. Вона зараз розлетиться, звідси полетить і всі перемістяться ось сюди. Що далі робити з цим нуклеусом? Варіантів декілька. Перший варіант: тут буде запасна маточка, ми її потім комусь можемо дати. Бджіл, які тут є, ми зможемо з кимось об'єднати. Так само ця маточка зараз буде розвиватися. Тобто, якщо розвинуться до тієї ступені, як мені треба восени, підуть десь там на 4, на 5 максимум рамках взиму. Не розвинуться, через отак газетку з кимось слабеньких об'єднаємо і буде файно.